Іван Христинець, вісімдесят восьмий, Геннадій Черко, четвертий, Володимир Михайлов, третій, Іван Медвідь, перший, Віталій Мамчур, шостий. На партнера праворуч. Передача вперед проходить, Чабан, небезпечно. Не в кіпера, Горовий вперед. Скидка, можна пробивати. Небезпечний момент. Ну і зараз гравці Титана. Передача на Воскривенка, той вперед. Удар вище воріт пробиває. Філіпюк. Повертає партнеру. Чабан пробиває. М'яч іде на кутовий. Передача на Воскривенка. Воскривенко приймає. Момент. Горовий рятує. І зараз Ігор Воскривенко. Втрата м'яча. Титан уже в атаці. Удар низом. Кутовий удар. Титан розіграли за бокової. Владислав Афанасьєв. Атака козаків. Філіпюк. Яровий. Чабан. Пробиває Чабан. На місці голкіпер Титана. Можна грати. Розвертається Ситковенко. Момент. Не забиває Яровий. Чабан. Повз ворота. Неймовірна нагода зараз Козаки United. Не забив. Закидання вперед. Кутовий. Поля. Яровий пробиває момент. Забирає голкіпер Титана.
Іван Христанець буде пробивати штрафний. Момент, і рахунок стає один нуль. Олексій Фімочко забиває перший гол нашого поєдинку. Іван Христанець буде пробивати штрафний. Дмитрієв ну, не дочекався. Поки що підключення. Тут Кравченко. Колодій! Неймовірний момент. Рятує там. Зараз. Ну ось зараз Козаки United заходять. П'ять польових. Дмитрієв. Простріл! Пробиває повз ворота. Скривенко. Фімочко! Два. Ні, не забив, не зарахують. Не зарахують в цьому епізоді. Там час вийшов. Але рахунок у нас нуль один. На користь Titan. Titan.